Sometimes it hits you when you least expect it. Sometimes it gets you, and it's so electric when it feels this good. When it feels this good. Some kind of doctor, 'cause I'm catching something. Yeah, my body's shaking, 'cause this groove is rocking. When it feels this good, when it feels this good, makes you wanna go. Makes you wanna go. Na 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 na. Put your hands together now. Everybody now. Put your hands together now.
10 вечора, а у нас поломка. Бачите, як у нас 10 вечора, десь 9:30, ще сонце. Воно як високо-високо. Тут дні довгі влітку та весною, а ночі дуже короткі. Зараз піду покажу вам, що ж трапилось. Нічого такого критичного, але треба було хоча б зрозуміти, звідкіля ноги ростуть. Залишилось нещасні 6 акрів, там два проходи на цьому полі 100 акровому. І взагалі це останнє велике поле, і я маю вже вилітати скоро, але ніяк не можемо закінчити, це як завжди. Коротше, покажу, в чому причина, в чому поломка була. Крутилися, все показує, все зелене, все працює, тільки датчики Ектрон показують, що нема, нічого не сипеться, в них нема fertilizers, мінеральних добрив. Ну, блін, я подивився, подивився, потім ще запригнув тут, поки в сівалку кинули сошники на землю, подивитися, як працює. Значить, всі чотири секції ці працюють, а перші дві, ні, не можу ніяк зачепитися на ці зірочки. Коротше, було отак от.
Ну, звісно, шафт був отак от десь. Десь отак от. О, десь отак от був. В итоге треба зафіксувати. Отут з цієї сторони такий є болтик. Поставити назад цей шафт, вал, і повинно запрацювати. Якщо чесно, я вже думав, тут сифонять ці повітряні оці трубки на повітряних циліндрах оцих двох. І тому вони не працюють. Ну, зараз повинно запрацювати. Зараз привезуть мені ключики спеціальні. Все буде окей. От видно, по цих от вал нікуди не шатається. Ні туди, ні сюди. Тільки з лівої сторони щось пішло не так. Розбалансувалося. Скажімо. Це таке у нас НПК С. У нас ж також є сірка, але тут в цій формулі сірки немає. Сірка вона жовта. Ось звідсіля я заліз, зняв цей щиток здоровий, щоб краще показати. От в чому причина цей вал. Тут треба зафіксувати. Маючи от такий от набір юного терориста. Дякую, Петя Штанько. <laughs> Отак от закручуємо. Зараз фіксуємо ці дві. І все. І не повинно шататись. Да. Для чого записую я всі ці відео? Для того, щоб показати вам, що все ремонтується, все, що зроблено людиною, незалежно це звичайний трактор, сівалка, оприскувач, робот, не робот. Це все зроблено людьми. Якщо це зроблено людьми, значить це можна полагодити людиною. Нічого страшного, треба трішки довше посидіти з книжками, якщо що, трішки досвіду мати. Є інтернет. Мою молодість інтернету такого не було. Були бібліотеки, були черги в бібліотеках, де треба було, щоб зараз 10 секунд витратити на пошук якоїсь інформації, я стояв в черзі по декілька годин, а то й півдня. Тому я дуже заздрю нинішній молоді, то що все є. Все ремонтується. Головне, приходьте до нас вчитись в наш коледж.
Студенти працюють. Можна закінчувати на сьогодні. 10, 10. Дивіться, як світло ще. Тобто 22:10. Хочу показати, як ще світло у нас 22:10. Колись у 18-му році я поїхав працювати на північ Alberta, нашої провінції. Там такі є містечка, як Грімшоу, Гранд Прерії. І думаю, що таке? Пів на першу ночі, а отак от світло. І вже схід сонця десь о пів на четверту. Там фермери закінчують посівну. Тут яри тільки культури вирощують в Канаді. І фермери закінчують посівну десь всередині, в кінці червня. А вже через півтора місяця вони виходять, збирають врожай. Починаючи з гороху, тут вирощують канолу, горох, ячмінь, пшеницю. Тобто за півтора-два місяця урожай реально такий здоровенний. Чого? Того, що тут дуже багато світла і дуже короткі ночі. І з-за цього тут великі урожаї. Все в маслі капає. Коротше, відкрутився цей шланг гідравлічний. Зараз його закрутимо і повинно бути все нормально. До речі, хто знає, чому наповнюються рідиною манометри, а не просто вони пусті всередині. А це хмари з градом. Вони такі класні, круті, як хлоп'я. Але вони несуть дуже багато біди в собі. Все, ми на сьогодні, на завтра точно не будемо нічого сіятися. Зараз зробив карту диференційного внесення. Видно різні зони, скільки галонів і норма внесення. Хочу протестувати наш новий оприскувач перед тим, як дійсно приступати до такого проекту, як Агумента, онлайн NDVI камери. Хочу побачити, наскільки в нас посекційно відключається чи індивідуально, individual nozzle control, тобто індивідуально по форсуночно. Бачимо, карта вже на дисплеї, я також вже на полі. Ну, тицнемо тут 10 галонів на акр, поза межами диференційного внесення 0.
0. Жовте у нас 5 галонів. 0. Червоне 7. Погнали, перевіримо. Все, переніс я карту як внесено, as applied, до Trimble Desktop Software, да, на це поле 17 Delon West. Єдине, що чомусь переляканий Viper 4 Plus монітор від Raven записує дані літри на гектар. Хоча я йому писав галони на акр. Це він постійно так робить. І Raven каже, це Trimble проблема, Trimble каже, це проблема Raven. Ну, якось так. Результатом я задоволений. Надо притормозити, а то в мене 55 км на годину швидкість, а я мимо школи проїжджаю. <laughs> Пам'ятаєте, я вам показував цю школу сільську. Ну ось, будь ласка, мені треба їхати ще хвилин 30 по трасі. Також проїжджаю сусідів, які вже запаркувалися, закінчили посівну, чистять собі сівалочки, готують катки вон для каміння. А ось моя швидкість 32 милі на годину. І не потрібно прав, водійське посвідчення на оприскувач, на комбайн, на трактор, нагадаю, в Канаді. Цього не треба. До Дідсбурі залишився небагато. Наступне перехрестя направо. Об'їзна в канадському Дідсбурі, невеличке містечко, це десь 1,5-2 тисячі населення. Зараз будемо проїжджати поліцейський участок, і ніхто ні слова не скаже. Я вже як справжній канадос, яких я бачив у 2015 році, коли перше емігрував до Канади, думав, що вони їздять в таких бейсболках і в окулярах. А тепер, бачите, і сам таким самим став. Ось по чому паливо у них. Долар 66. Набагато дорожче, ніж у нас в Airdrie, десь на 10 центів.
А, ми вже все, проїхали поліцейський участок. Ніхто не стріляв, не гнався. Під'їжджаємо в гості до нашої подруги Мардж Стеклер. А запаркуємося десь там в тіньочки. Це у неї будиночок. Жіночка, яка мені постійно допомагає на дрони для ЗСУ. Я вже не знаю, скільки вона тисяч доларів задонатила для нас за ці 2,5 роки. Не знаю, вона вдома чи ні. Але завтра, якщо що, побачимося. Як завжди, куча погодних станцій від наших студентів, які заміряють точні виміри, дані. Все як гарно влітку, а сьогодні вже літо в Канаді. Приїхали дивитися посіви, заодно я вам покажу, це катки. Дегельман. Те, що я казав, що це каміння придавлюється цими катками, щоб потім не побити жатки. Восени. Це здоровенні катки. Я сам на таких працював колись в Saskatchewan. Бачите цей fence, цей заборчик металевий, дроти. Вони під напругою від от такої от приспособи. Ну, клацає, клац, клац. Тобто йде напруга, якщо ти торкнешся до нього, вон акумулятор. Заряджається від сонячної батареї. І напруга йде від сонячної батареї. Отак от. Легко і просто. Це ground, це земля, заземлення вони зробили студенти. Прикольненько. Сьогодні у нас 10 червня. Я через 4 години вилітаю, але бігаю по полям, перевіряю. Пам'ятаєте, у нас був проєкт 2 тижні тому десь. Оце сіялося Seedmaster сівалка, видно так. Проход, а це Phantom, Momentum 32. От можна подивитися так, що тут, як тут посіяно. Ну, можу сказати, що це у нас Wild Oat, дикий овес. Тільки на проходах з Моментум посіяна от так от Seedmaster зліва і справа. Це Моментум. Точно сівалки.
Ну, чесно, дуже важко сказати, як воно посіяно, бо воно все в бур'янові. От, моментом, так, після фента. Ну, тут більш-менш якось видно канолу. Ну, звичайно, що моментум посіяв дуже гарно. Коротше, треба через 2-3 тижні приїхати і познімати потім. Ну, тобто трішки видно, як гарно посаджено моментум фентом сівалки. Тиць, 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 так рівномірно. От мені подобається. І ось як сідмастер. Тут жменька, там трішки, там жменька, там більше. Ну, і, до речі, норма ж внесення була на сідмастер 3, оказалось 3,5 вийшло фунтів на акр, тут 2,2 на фенд. Тобто майже вдвічі. Двічі побачимо, вдвічі менше посіялось сівалкою фентом. Ми побачимо результати, я думаю, вже десь через місяць-півтора. Такі нормальні, як густина, density, там, ну і погнали.
Бажаю здоров'я! Аеророзвідка 3-го механізованого батальйону 47-ї механізованої бригади висловлює подяку Євгену Михайличенку та всім небайдужим канадійцям за наданого нам дрона. Слава Україні!
Якщо ви додивилися це відео до кінця, то знайте, що наступне буде відео з місця, де застигша лава та отакі от коні. І це не є Alberta, це зовсім інша планета.
Songs and sagas of a fate determined, shields and spears. Vows of favor or the thrill of plunder, pulled together for the clan and kin. Clank of hammers and the crash of thunder, pound within. Oh, the echoes of eternity.